Підходимо, купляємо, Зе Се У допомагаємо, разом до перемоги!
Драйвово та з користю розпочався понеділок у технічному коледжі. На перервах між заняттями студенти організували благодійний ярмарок, який присвятили до Міжнародного дня волонтера і на підтримку Збройних сил України.
Ми вбралися в козацький стиль, це якби типу наша така фішка. Ми маємо взяти себе в руки, проводити різні заходи, ярмарки, так як сьогодні, брати кошти і віддавати їх на тепловізори та підкурювачі через те, що це підтримка як Збройних сил, так і допоможе їм почувствувати, що їх підтримують тут. І ми їх підтримуємо всім серцем.
Кекси, тортики, рогалики, пироги, гамбургери і не тільки. Різноманітні смаколики студенти виготовляли власноруч разом з педагогами та батьками.
І якщо кожна мати може якийсь внесок зробити, щоб, допустимо, допомогти дітям і нашим військовим, то, звичайно, потрібно всім. Ми мусимо, як кажуть, підтримати Збройні сили і показати дітям приклад, що тільки згуртованість нас приведе до перемоги, і ми разом, ми є сила, і, і це дітей згуртує.
Біля імпровізованих яток ажіотаж. Серед покупців і директорка коледжу Світлана Василюк. Каже, завдяки згуртованості педагогів, студентів і батьків з перших днів повномасштабного вторгнення вже зібрали майже мільйон гривень.
Ми ремонтували автівки, ми робили скоби, ми випікали смаколики. Тобто наш такий освітянський фронт – це фронт на підтримку Збройних сил України. І ви знаєте, наші студенти, вони надзвичайно патріотичні. Вони розуміють, що це те їхній безпосередньо внесок в нашу перемогу. Ми сьогодні говоримо про перемогу України, а це їхній внесок в те, щоб Україна перемогла, це обов'язково буде.
Тож щоразу ставлять нову ціль. Чого найбільше потребують військові, у коледжі дізнаються від волонтерів. Цього разу гроші збирають на тепловізори.
Ми співпрацюємо з громадською організацією «Загартовані серця», які вже довгий час працюють з дві тисячі чотирнадцятого року і є найбільшим волонтерським хабом на Вінниччині. Таким чином, збір коштів оголошується тільки на підставі запитів командирів підрозділів, військових підрозділів та частин. І потім ми отримуємо від них звіти. Я хочу закликати всіх небайдужих приєднатися до нашого волонтерського руху, і разом ми зможемо виконувати більш складні задачі, і тому разом до перемоги.
Ціни на смаколики встановили помірні, аби кожен зміг долучитися до збору коштів і поласувати смачненьким. Студенти кажуть, кожен на своєму фронті має робити максимум.
Це все йде від серця і навпаки люди долучаються навіть ті, хто не в волонтерстві. Ну, тобто це дуже якось і приємно, і надихає розвивати це все. Зараз така ситуація, що це навіть якось дух піднімає.
Е, наших студентів. І до того ж е, треба допомагати постійно нашим військовим, е, теж чим можна, бо Україна починається з кожного.
Загалом на потреби наших захисників у техколеджі за день зібрали майже тридцять тисяч гривень.